Будинків для внутрішньо переміщених осіб по вулиці Грушевського, селищі Брусилів. Також наступних три пункти – це є саме будівництво цих трьох проєктів, що я озвучила. Дане питання розглядалося на бюджетній комісії. Прошу підтримати.
Запитання, шановні. Нема запитань? Олег Анатолійович, ми вам дякую. Ставимо на голосування.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочко. Дудін. Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабазов. Чміль. Чмілевич.
За.
Скуратівський. Табанець.
За. Дякую, члени комісії, депутати. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної ради громади на 25 рік Олексієнко Ірина Леонідівна, начальник відділу фінансів.
Доброго дня. Дане питання було заслухано на бюджетній комісії. Традиційно вам підготовлена таблиця. Ну, із написаного, коротко. Хочу звернути увагу, що ми приймаємо субвенцію від обласного бюджету на відшкодування енергоносіїв ВПО, які були витрачені, а також за рахунок надходжень спеціального фонду направляємо 750 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації, саме водовідведення до житлового багатоквартирного будинку, тобто на проєкт, який тільки що був внесений у програму соціально-економічного розвитку. І всі інші зміни пов'язані із головними розпорядниками коштів у межах плану річного кошторису.
Призначення.
Да.
Шановні, запитань як нема по проекту рішення до Ірини Леонідівни, тоді ставимо на голосування Олександр Васильович.
Нема.
Ірина Леонідівна, ми вам дякуємо.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочко.
За.
Дудін. Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабазов. Чміль. Чмілевич.
За.
Скуратівський.
За.
Табанець.
За. 17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятий в міжсесійний період. Скородіцький Віктор, секретар селищної ради.
Можна?
Нужно.
Шановні колеги, якщо дозволите, повідомляю, що в даному питанні голосування не буду приймати участь про вирішив можливий конфлікт інтересів.
Слухай. Прошу секретаря взяти. Вона взяти протокол.
Шановні колеги, два розпорядження селищного голови. Проект рішення у вас роздано. Якщо є питання.
Нема Питання? Тоді члени комісії прошу провести голосування.
Бабіч за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Хміль.
За.
Шуневич.
За.
Скуратівський. Габанець.
За.
16.
16 за. Дякую, лічильна комісія депутатів. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду, затвердженої в новій редакції. Павло Павлович йде на трибуну, шановні, технічне питання, проект рішення роздано.
Так.
Запитання є до Павла Павловича, поки він йде?
Немає.
Поки він йде, запитань немає. Тоді ставимо запитання і голосуємо.
Бабіч за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Ковалов. Хміль.
За.
Шуневич.
За.
Скуратівський.
За.
Габанець.
За.
17.
17 за. Дякую, лічильна комісія депутатів. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна. Проект рішення роздано. Павло Павлович, що кому що передаємо, два слова і далі, якщо немає запитань.
Є листи Ставищанського закладу.
Ладно, не таки, що кому, та що куди передаємо. От
Ставище ЗДО школа, мабуть, так?
Да.
Читайте, що там.
Проект рішення роздано, люди читають, а ви скажіть, щоб голова почув, бо я не читаю рішення.
Значить, передає заклад дошкільної освіти Калинка, це Ставищанський заклад дошкільної освіти, передає 135,8 квадратних метра на період навчального року вересень-червень для здійснення навчального процесу учнів початкової ланки з 8 до 16 годин Ставищанській гімназії Брусилівської селищної ради.
Так. Все.
Понятно.
Зрозуміло. Якщо нема запитань, Павло Павлович, і проект рішення.
Дальше. Ні, ще далі є.
А ви нам по времені не кажіть, що кому що передає.
Биківська гімназія передає приміщення їдальні 149 метрів квадратних, приміщення гімназії 183 квадратних метра Биківському ЗДО «Лісова казка».
Так. Садочку, так?
Так, садочку.
Далі.
І передає ліцей імені Готовчиця приміщення спортзалу площею 276,1 квадратний метр для проведення навчально-тренувальних занять
Що? Я не знаю, що вони роблять.
дитячої юнацької спортивної школи.
Ми ж це обговорили ще на початку року.
Зрозуміло, да? Ставище, Биків і Готовчиця. Якщо нема запитань, Павла Павловича, проект рішення лічильної комісії Олександр Васильович Бабич буде нам
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шмуневич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
За. 17. Дякую, депутати, лічильної комісії, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання згоди відділу культури, туризму та діяльності засобів масової інформації на передачу в оренду майна. Павло Павлович, що ж саме кому?
Да, це кому ще не зрозуміло, а це будинок.
Хто?
Да.
Тоді хто?
Відділ культури передає по вулиці Гур'єва, 33А, село Морозівка, Житомирська район, Житомирська область.
Це облтелекому обладнання.
Да, ну, вони
Ну, для обладнання кімнатка, де буде обладнання облтелекому, інтернет, щоб був у нас кращий в Морозівці.
Ви виставляєте на конкурс.
Ви виставляєте на конкурс, а хто виграє?
Так, так. Але планується передача така.
Все, зрозуміло. На конкурс виставляємо площадку.
Так. А планується, хто виграє, звичайно.
Кімнатку, щоб могли телеком інтернет, так? Якщо виграють.
Якщо виграють,
Да. Якщо немає запитань, то Павло Павлович, тоді ставимо на голосування. Будь ласка, лічильна комісія.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шмуневич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
За. Дякую, члени комісії, депутати, рішення прийнято. Наступне про намір передати в оренду нерухомому майно, що належить до комунальної власності селищної ради. Шепетюк Павло Павлович, будь ласка.
Відділ культури, туризму та діяльності засобів масової інформації просить надати дозвіл на оренду частини приміщення адміністративної будівлі старостату Солов'ївського старостинського округу площею 122,3 квадратних метри для функціонування Солов'ївського сільського клубу.
Зрозуміло.
Упорядковуємо.
Будинок селищна рада для будинку культури.
Для будинку культури.
Зрозуміло, в Солов'ївці.
Так.
Тоді, якщо нема запитань, то Павло Павлович, ставимо на голосування, будь ласка.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський.
За.
Кабаза.
За.
Чміль. Шмуневич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
За.
17 за. Дякую, лічильна комісія, депутати. Рішення прийнято. Про намір передати в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Шепетюк Павло Павлович, начальник відділу, будь ласка, Павло, що тут кому?
Це вулиця Шевченка, 1, селище Брусилів, приміщення архіву, що розміщене за нами. Прохання підтримати.
Передаємо кому? Фіноділу.
Ні, не фіноділу, а архіву 42, 43, 42 і 45 квадратних Трудовий архів.
Трудовий архів продає. Все, зрозуміло, став на голосування.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шмулевич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
За. 17 за, лічильна комісія, дякую, депутати теж. Рішення прийнято. Наступне про намір передати в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Шепетюк Павло Павлович.
Те ж саме приміщення, вулиця Шевченка, 1, селище Брусилів, площа 27,25 квадратних метра для роботи фінансового відділу Брусилівської
Фінвідділу. Зрозуміло. Запитань немає? Тоді ставимо на голосування.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза.
За.
Чміль. Шмулевич.
За.
Куратівський.
За.
Габанець.
Ну, за. Дякую. Лічильна комісія, 17 за. Рішення прийнято. Наступне внесення змін до складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації.
Пропонується внести зміни до складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності селищної ради, затвердженої рішенням 68-ї сесії Брусилівської селищної ради 8-го скликання про створення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Брусилівської селищної ради. Вважати таким, що втратив чинність пункт 1 рішення 68-ї сесії Брусилівської селищної ради 8-го скликання. До складу комісії вводиться Дерев'янченко Людмила Вікторівна.
Є запитання? Немає. З чим вас і вітаємо, Людмила Вікторівна. Ставимо на голосування.
Бісик. Бісик.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза.
За.
Чміль. Шмулевич.
За.
Куратівський.
Габанець.
За.
17.
17 за. Дякую, лічильна комісія, депутат. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні. О,
Пропонується затвердити перелік об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні згідно додатку.
Є по додатку і по проекту ще запитання? Всі переглянули? Що на аукціоні? Немає. Якщо немає запитань до Павла Павловича і до проекту рішення, ставимо на голосування, лічильна комісія прошу.
Бабіч за. Бісик.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Шумневич.
За.
Куратівський. Габанець.
За.
17.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про прийняття в комунальну власність нерухомого майна.
Пропонується затвердити акт приймання передачі основних засобів від Житомирської районної державної адміністрації Брусилівської селищній раді 01.04.25 року, а саме гаражі вбиральня за адресою вулиця Базарна, 14, селище Брусилів, Житомирська район, Житомирська область, відповідно до додатка, та передати на баланс та оперативне управління комунальної установи Ветеранський хаб Брусилівської селищної ради нерухоме майно, а саме гаражі вбиральня за адресою вулиця Базарна, селище
Зрозуміло. Зрозуміло всі чи ні?
Адміністрація забула передати, тепер то передає.
Де ветеранський хаб, сільгоспуправління додають гаражі, які там є, і вбиральня, яка поруч. Тепер зрозуміло, якщо зрозуміло і нема запитань,
Вони просто по держмайну окремими
Бабіч за.
об'єктами.
Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин.
Записалися на виставку.
Сочинський. Кабаза. Чміль. Шумневич.
За.
Куратівський. Габанець.
За.
17.
Дякую, лічильна комісія, за 17 за. Рішення прийнято. Дякую, депутати. Наступне питання: надання дозволу проведення реконструкції орендованого майна.
Розглянувши заяву Київської архієпархії Української греко-католицької церкви від 31.03.25 року щодо надання дозволу на проведення реконструкції орендованого майна та враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії, пропонується надати Київській архієпархії Української греко-католицької церкви дозвіл на проведення реконструкції орендованого майна, а саме будівлі гаражу за адресою провулок митрополита Іларіона 3Б, селище Брусилів, та будівлі за адресою митрополита Іларіона 3В, селище Брусилів.
Питання є? Немає. Тоді ставимо на голосування. Лічильну комісію прошу провести. Павло Павлович, дякуємо. Виходьте в зал.
Бабич за. Ісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Абаза. Чміль. Шуневич.
За.
Шуратівський.
За.
Габанець.
За.
Зараз питання.
17 за. Дякую, депутати. Лічильної комісії. Рішення прийнято. Наступне питання про земельні ділянки площею 700.
Греко-католики є католики чи православні?
Ілляшик Людмила Вікторівна, голови спеціального відділу земельних ресурсів.
Це я знаю, вони відносяться до католиків. А то, що платять десятину, я знаю.
До Папи Римського підпорядковується,
Я знаю, вони десятину туди платять.
То що таке?
Вони католики чи православні?
Ми спочатку заключаємо договор, а потім робимо відшкодування.
Вони греко-католики.
Договір відшкодування.
Договір мають
Православні католики.
А у них немає. Але підпорядковується папі.
Я знаю. І знаю, чого так.
Погодити цей звіт, затвердити вартість земельної ділянки в сумі в розмірі 154 652 гривні.
Є запитання?
Нема.
Ставимо на голосування. Лічильну комісію буде просити, якщо немає запитань.
Бабич за. Ісик.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Крушинська. Кузьмич.
За.
Нікітчин. Сочинський. Абаза. Чміль. Шуневич.
За.
Шуратівський.
За. 17 за. Дякую, депутати. Члени комісії. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності або прав на них, які виставляються на земельні торги окремими лотами в новій редакції. Проект рішення є роздано, шановні. Запитання до Людмили Вікторівни. Є потреба зачитувати?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування, лічильну комісію. Прошу.
Бабич за. Ісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Абаза. Чміль. Шуневич.
За.
Шуратівський.
За.
Габанець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, члени комісії, депутати. Рішення прийнято. Наступне: проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права земельної ділянки в межах селища Брусилів площею 0,2 га, 20 соток. Є запитання по проекту рішення?
Це на торги йде.
Виставляється земельна ділянка
Просто виставляється на торги.
Бачите, що нема, що нема запитань, ставимо на голосування.
Бабич за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Рудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський.
Ідуть
Кабазов. Чміль. Шмуневич.
За.
Шуратівський.
За.
Кабанець.
За. 17 за, дякую. Депутати, рішення прийнято. Наступне проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки за адресою Шевченка, село Приволоччя, площа 0,22. Запитання по проекту рішення і до доповідача.
Нема.
Немає.
Бабич за.
Я його за свої гроші купляли бордюру вокруг пожарки білі.
Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Рудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська. Кузьмич. Нікітчин.
За.
Сочинський.
За.
Кабазов. Чміль. Шмуневич.
За.
Шкуратівський.
За.
Кабанець.
За.